Привіт! Мене звати Varvara Perekrest, я ілюстраторка та художниця, а також я вже багато років викладаю ілюстрацію, і візуальна метафора є однією з моїх основних тем. Мені дуже болить ситуація, яка склалася навколо будівлі «Квіти України», і я хотіла долучитися до мистецької толоки «Зберегти квіти України», записавши це невелике відео в допомогу учасникам, які будуть робити це завдання. Це завдання є класичним завданням на конструювання візуальної метафори. Звичайно, ця тема дуже об'ємна, вимагає багато часу на опрацювання, але я спробувала підібрати вам певні поради, стратегії та методи, які можуть і полегшити вам цю роботу, і, можливо, допомогти зробити її якісніше. Тому вмощуйтеся зручніше, готуйте свої записнички, і ми будемо розпочинати. По-перше, що таке візуальна метафора? І якщо дуже коротко, то це поєднання двох або більше образів або ідей в новий, який утворює третій складніший сенс. Наш мозок працює таким чином, що завжди він раціоналізовує або пояснює те, чого ми раніше не бачили, спираючись на свій попередній досвід. Тобто будь-яка навіть дуже парадоксальна картинка буде викликати бажання пояснити її, розібратися, що вона означає. І цей процес, він доволі такий приємний для нашого мозку, тому що насправді, згідно досліджень, глядач, який декодовує значення візуальної метафори, він проходить той самий процес, що і людина, яка створила цю метафору, да, такого пошуку, сумнівів, вигадки і, звичайно, задоволення від отримання результату, да, тільки за дуже-дуже короткий час. Тому ми всі любимо розгадувати візуальні метафори, відчувати себе розумними, відчувати те, що ми розуміємо схований сенс всередині. Крім того, ця візуальна метафора зазвичай має в собі набагато більше інформації, асоціацій, певних емоційних складових, ніж початкові образи, з яких вона була створена. Зараз ви бачите на екрані два приклади лаконічних візуальних метафор. Перша робота ліворуч була створена до терактів в Парижі. Тут чітко видно, які саме образи використані для того, щоб її створити. Її властивість була такою, що вона була створена дуже швидко, дуже актуально. Плюс, якщо ви звернете увагу, саме матеріал, яким вона намальована, теж додає дуже великої, великого значення цій ілюстрації, тому що якщо уявити, як би ця ілюстрація виглядала у вигляді якогось векторного зображення, наприклад, да, вона б вже не мала такого емоційного, текстурованого відчуття, що нагадує і полум'я, і якісь такі емоційні, емоційну напругу і так далі.
І ця ілюстрація, вона доволі чітке повідомлення передає. Да? Тобто ми чітко можемо відтворити повідомлення, яке заклав в неї автор. Праворуч теж візуальна метафора, але вона з дуже відкритим значенням. Це робота, зроблена для Art Basel Майамі арт-форуму. Це її автор Мауріціо Кателан, він такий пранкер від світу мистецтва, і да, він приліпив просто скотчем банан до стіни і продавав цю роботу там за доволі високу суму. Вона викликала дуже багато різних думок з приводу цього, але тут якраз теж її цінність в тому, що це два образи, які за собою несуть багато різних асоціацій. Да? Чому банан, чому не інший фрукт, чи стоїть за цим якась асоціація з сексуальністю, або з роботи Енді Ворхола, або а, сам цей скотч, чи він про якусь зне, зне, знерухомлення, або про приліплення, або ще щось. Тобто багато-багато асоціацій, які викликають, і всі намагаються розгадати сенс, який там був. Можливо, там взагалі не було ніякого сенсу, але навіть просто поєднання двох об'єктів створило ось таку цікаву ситуацію. Чим відрізняються візуальні метафори від всіх інших зображень? Ну, по-перше, оцією такою властивістю, що вони провокують наше бажання розгадати їх сенс. А по-друге, в цих зображеннях функція або ідея є першочерговою до форми. Да? Тобто для того, щоб створити чітку візуальну метафору, в якій би глядач зміг відтворити комунікацію, повідомлення, яке ми в неї заклали, нам важливо відмовитися від додаткових непотрібних деталей або занадто якогось дуже деталізації, тому що певні текстури, кольори, детальки, маленькі промальовані речі, вони будуть відволікати, ми будемо милуватися маленькими деталями і насправді можемо просто не помітити сенс вкладений, або не звернути на нього увагу, да, або переключитися на якісь власні емоційні асоціації. Да. Тому на екрані ви зараз бачите два приклади, в яких предмет опису приблизно той самий, але і різна деталізація, і зовсім різні техніки. Да. Зліва у нас дуже лаконічна, чітка картинка, в якій ми бачимо всі об'єкти, дуже чітко їх відтворюємо, що вони означають. Вона така більш символічна, більш знакова. А праворуч вона має більш емоційну складову. Важливіше відчути цю атмосферу, пороздивлятися детальки. І оцей ефект, він не дуже корисний для візуальних метафор, якщо ми хочемо дуже чітко, дуже швидко передати повідомлення або, або якусь ідею через нашу картинку.
Хто взагалі, як розвивається здатність продукувати візуальні метафори? Насправді, створювати візуальні метафори – це природній процес. Да? Тобто всі ми можемо це робити, всі ми здатні це робити, хтось, хтось краще, хтось гірше. В цілому це наша особливість, да? Створення оцих асоціацій, нових зв'язків між об'єктами, бачити певні закономірності, порівнювати об'єкти. Да? Таким чином працює наша пам'ять і мозок. Але в більшості випадків, якщо ми не займаємося цим професійно, то цей процес є хаотичним. Сьогодні ви можете придумати цю ідею, завтра, коли вам треба вирішити конкретну робочу задачу, може бути стан, коли ви цього не можете зробити. І взагалі процес синтезування нових ідей, він дуже ресурсоємний для мозку. І мозок еволюційно <laughs> розвивався таким чином, що він не хоче витрачати занадто багато ресурсу, і він саботує всі ці процеси. Да? Тому як тільки ви починаєте його дуже сильно напружувати, він починає е, намагатися відпочити, на щось переключитися, прокрастинувати і так далі. Да? Тому, в принципі, цей процес доволі, е, доволі складний в роботі. Він зазвичай вимагає доволі багато сили, ресурсу, ви швидко втомлюєтеся, і плюс, якщо ви е, практично не займаєтеся навичками, не розвиваєте навички, які допомагають вам продукувати, конструювати візуальні метафори, то ви не можете контролювати процес, тому що ви будете створювати ідеї хаотично, більше від натхнення, від якогось такого творчого потоку, а в якомусь іншому стані цей процес може бути доволі складним. Тому я пропоную ставитися до нього більш закономірно, вивчати цей процес, займатися ним і розвивати ті навички, які потрібні ілюстраторам та дизайнерам для того, щоб більш контрольовано і системно створювати візуальні метафори. Далі я вам запропоную невеликий умовний алгоритм роботи, який більш контрольовано допоможе вам прийти до результату. Перший крок – це вивчити бриф, тобто розібратися, що треба зробити. Бо інколи ми не дуже детально розбираємося, що треба зробити, і вже, вже побігли генерувати ідеї, вже намагаємося щось зробити, але насправді не врахували якісь важливі елементи, які впливають на наш результат. Важливо звернути увагу на технічні обмеження, визначити предметні області, тобто теми, які, на які цей проєкт впливає, і, можливо, подумати про цільову аудиторію. Тобто в першому випадку ви можете вивчити вимоги до проєктів які надають організатори. Да, із таких дуже важливих технічних обмежень це, наприклад, те, що зображення має бути в двох кольорах, да, там синій і жовтий і блакитний, або жовтий і синій. Тобто, наприклад, да, тут важливо те, що ці кольори дуже сильно впливатимуть на, на варіативність ваших зображень. Також там є певні вимоги до формату і так далі. Будь ласка, вивчіть їх обережно. А другий момент – це коли ви визначаєте, які предметні області або які теми в себе включає проект. Тобто, вивчаючи ці предметні області, ви собі створите певну, певну, певний набір образів, з якими ви далі будете працювати, створюючи візуальні метафори. В даному випадку, ну, найбільш такі конкретні предметні області – це або теми, це квіти, це спільнота і це архітектура модернізму. Да? Тобто, в принципі, ми можемо визначити ці такі великі три предметні області, з якими ми будемо працювати. А також часто є важливою цільова аудиторія, і вона може бути або не вказана в брифі, або про неї взагалі не подумали, але от уявіть собі класичну ситуацію, там, не знаю, от я з цим проєктом стикалася, коли треба розробити а, візуальні метафори, наприклад, на тему ментального здоров'я, або на тему там йоги, а, да, або там і так далі. Ви можете собі уявити, наскільки різними можуть бути люди, для яких ви це створюєте. Да? Це можуть бути якісь там айтішники на Балі, які дуже люблять такі дорогі речі, мінімалістичний дизайн, або це можуть бути дуже такі хіпуваті люди, які люблять табори, да, якісь такі прогулянки, да, там, власно зроблені речі, ресайклінг і так далі. І це зовсім різна взагалі естетика і зовсім різні цінності. Да, тому дуже важливо зрозуміти, хто ваша цільова аудиторія. Скоріш за все, в даному випадку наша цільова аудиторія – це, по-перше, люди зацікавлені в збереженні, да, цих будівель, ті, хто цікавляться архітектурою, збереженням спадщини. А також над, надскладніша задача – це залучити людей, які взагалі не в цій темі, да, які цим не цікавляться, але, можливо, їх увага привернута до цієї проблеми дійсно зможе змінити це. Ось, е, наступний етап, коли ви вже визначилися із предметними областями, е, ви починаєте дослідження. Взагалі, цей етап є надзвичайно важливим, тому що він якраз і створює вам матеріал, з якого ви зможете конструювати ваші ідеї. Нам інколи здається, що ми стикаємося з темою, наприклад, квітів, ми все про неї знаємо, ми там, не знаю, з квітами маємо весь час взаємодіємо, але насправді навіть те, що ми знаємо, може міститися не в, не в такій оперативній пам'яті, а десь наші спогади знаходяться в більш таких глибших комірках. І для того, щоб навіть їх витягти назовні, нам треба цю тему знову ж таки так освіжити, да? Тобто її пере, перепрацювати. А, тому дослідження є дуже важливим, і я вам не раджу цей етап якби уникати, тому що, по-перше, ви дуже обмежите собі матеріал, з яким ви будете працювати, а по-друге, Ті речі, які містяться у нас в оперативній пам'яті, це найбільш буденні, найбільш часто вживані речі. Да? Тому е, з таких, з такого матеріалу ви сконструюєте метафори, які найбільше повторюються і найбільш стереотипними будуть. Дослідження буває в основному, ну, якщо його ділити на якісь підгрупи, да, буває первинне і вторинне дослідження. Первинне дослідження – це дослідження, яке ви можете зробити самотужки, да, тобто використовуючи свої е, різні е, органи чуття. Да? Тобто це, це досвід, який ви отримуєте особисто з темою, з якою ви працюєте. І він надзвичайно важливий, тому що саме первинне дослідження має більш, воно якби більше впливає на наше, на нашу емпатію до цієї теми, воно продукує більше емоційних зв'язків, і зазвичай ми досліджуємо, звичайно, там гуглимо щось, але це от якраз гуглення, це вторинне дослідження, навіть якщо ви дуже глибоко гуглите, ви все одно бачите інформацію, яку зібрали інші люди і звернули увагу на ті речі, які, можливо, вам персонально не настільки були б важливі. Тому, якщо у вас є така можливість, зробіть первинне дослідження, наприклад, да, там, підіть в квітковий, як мінімум, підіть в квітковий магазин, або в ботанічний сад, або там в краєзнавчий музей. Можливо, сходіть на екскурсію по модерністським будівлям в місті Києві, з'їздіть до будівлі квітів України, да, там, поспілкуйтеся з людьми, які з цим мають справу. Другий момент, що часто ми досліджуємо все і там складаємо собі лінки або картиночки в папочки, і потім це дослідження десь лежить, ми там умовно щось передивилися і думаємо, що цього достатньо. Насправді дуже важливо дослідження правильно документувати для того, щоб не можна було потім скористатися на різних етапах вашої роботи. Те, що ви сьогодні передивилися в Пінтересті або в Гуглі, завтра вже буде, ну, наполовину зникне з вашої пам'яті. Тому використовуйте візуальне дослідження, і це дослідження, в якому краще використовувати більше візуальних матеріалів, а ще краще замальовувати такі невеличкі якісь скетчики, писати ключові слова, а не займатися писанням, тому що часто дослідження виглядають текстом, а потім ви намагаєтеся цей текст вербальний візуалізувати у вигляді зображень, і це не виходить, тому що це абсолютно дві різні мови, два різних синтаксиси, якщо можна так сказати. Тому дуже важливо документувати дослідження саме в тому вигляді, в якому ви будете його надалі використовувати, а використовуватимете ви саме візуальні образи.
Ще важливий момент – це не, не оминати речі очевидні, тому що нам здається, ну це всі знають, це там на поверхні, я не буду про це документувати в своєму дослідженні, але насправді те, що ми переносимо в якийсь от документ або якийсь вигляд майндмепу для нашої роботи, ми його фіксуємо на папері і звільняємо місце в голові для нових якихось ідей. Тому документуйте все, навіть дуже очевидні речі, вони навпаки вам допоможуть бачити одночасно всі, всі дані, які можуть вам далі знадобитися для роботи. Ви зробили дуже хороше дослідження по всім предметним областям, які стосуються вашого проєкту, і далі ви переходите до пошуку візуальних метафор, да, до генерації їх. Цей процес найскладніший. Він, мозок його страшенно не любить, тому що він, якби, він їсть найбільшу кількість енергії. Ось, тому є кілька порад, які вам допоможуть в роботі, тому що ваш мозок і ваш організм – це ваш теж інструмент, якщо він не в ресурсі, якщо він не активний, не заряджений, цей процес буде доволі мучительним. Тому ось там п'ять речей, про які я завжди рекомендую згадати, щоб для того, щоб добре генерувати ідеї, добре шукати нові сенси, вам важливо добре виспатися, вам важливий кисень, да, тобто знаходитися в, або в добре провітряному приміщенні, а ще класніше перед генерацією ідей сходити на прогулянку, наситити свій організм і кров киснем. А далі це глюкоза, да, тобто це, по суті, ваш бензин, тобто треба добре поїсти, не можна бути голодним, да, тому що якщо ви голодні, організм іще більше економитиме вашу енергію. Да? І пам'ятайте, що хороша, правильна їжа потребує десь півтори-дві години для того, щоб перед, ну, там, пере, переробитися і е, перетворитися на енергію, тому вам треба заздалегідь поїсти. Ну, звичайно ж, є такий лайфхак, що якщо вам треба дуже швидко, то можна використати погані вуглеводи, з'їсти шоколадку, наприклад, або щось таке солодке. Звичайно, що і не треба це робити системно, це не дуже хороша штука, але такий швидкий, короткостроковий результат ви отримаєте. Рух важливий, да, тому що ви наситили кров киснем, ви дали туди цукор, тепер треба це все донести до мозку, для того, для цього треба хоч, хоча б трохи порухатися, я не кажу, що треба йти там в спортзал або бігти марафон, але принаймні трошки потягнутися, трошки порухатися, допомогти цим важливим елементам досягнути мозку.
Ось, і важливо ще в роботі бути таким помірним, тому що е, процес генерації синтезу ідей, він, як я вже сказала, дуже, дуже ресурсний, і на довгих, да, в довгому періоді часу мозок не здатний його виконувати. Тому важливо робити там хороші перерви, да, тобто робити такі спринти невеликі, повертатися до задачі кілька разів, а не намагатися сісти там і дві години вмерти, але все зробити. Да? Краще це робити невеликими відрізками часу, крім того, що генерація ідей часто відбувається в режимі такому фоновому, коли ви думаєте про щось інше, там, не знаю, миєте посуд, або гуляєте, або стоїте в душі, а мозок все одно він завантажив матеріал, який йому потрібен, починає генерувати нові ідеї, і цей процес просто не зупиняється фоново, він продовжує це робити. Ось. Е, запропоную також кілька методів, таких вправ, які допоможуть вам прийти до результату. Звичайно, таких методів існує дуже багато, вони супер різні, і я не зможу в цій лекції прям розглянути детально всі, тому що нам знадобиться там години, якщо не дні для цього, але я вам запропоную три найбільш простих, які ви зможете легко використати. Перший метод, який допоможе вам конструювати метафори, це метод гібрид або трансформація. Сенс його роботи дуже простий, коли ви берете два, дві прості ідеї або два образи і буквально їх зрощуєте, да, в такий гібрид із двох образів, або трансформуєте один об'єкт, щоб він нагадував другий. Зараз на екрані ви бачите два приклади. На першому є два базові образи: це людина, яка відпочиває на дивані, і квітка, і вони зрощені в один, да, що замість людини квітка сидить і відпочиває на дивані. Тобто квітка трансформована таким чином, що вона нагадує людину, і ми чітко впізнаємо цю ситуацію. На другому е, прикладі форма жінки трансформована таким чином, щоб вона нагадувала вазу, і ми теж дуже легко відтворюємо цей нам знайомий образ. На прикладах я підібрала такі приклади, щоб в них використовувалися якраз образи квітів, для того, щоб це трошки нагадувало предметну область, якою ви будете працювати, але це насправді не важливо, да, вони можуть бути будь-якими. Другий метод – це порівняння або протиставлення. Він працює аналогічно до тих самих методів, які використовуються в літературі, коли один об'єкт або герой порівнюється з чимось живим або неживим, або з іншим героєм, або навпаки, їх властивості протиставляються. І за рахунок цього ми відчуваємо, да, що наскільки сильно схожі речі відрізняються між собою. В даному випадку тут приклад того, що Квітка порівнюється, да, її форма порівнюється із формою сітки. Тут теж можна сказати, що в якомусь сенсі це і попередній метод, да, що е, її форма трансформована таким чином, щоб нагадувати цю сітку, але тут в основному якраз порівняння. Для того, щоб використовувати метод порівняння, дуже важливо, щоб на вашій ілюстрації були зображені обидва образи або обидва предмети, які ви між собою порівнюєте або протиставляєте, бо інакше глядач не зможе зробити ці висновки, да, і побачити, що в них спільного або навпаки, в чому їх контраст. І третій метод – це метод перебільшення або гіперболізації, коли ви змінюєте звичні масштаби або співвідношення властивостей предметів таким чином, щоб, да, зруйнувати цю якусь звичну, звичні пропорції і підкреслюєте, да, якусь властивість. Да? Тобто в даному випадку, наприклад, горщик дуже сильно збільшений у порівнянні з малесеньким деревом, або навпаки людинка зменшена так, щоб об'єкт був дуже великим. Да? Взагалі цей ефект Гулівер Ліліпути, він часто використовується. Взагалі, метод перебільшення не тільки працює з фізичними властивостями, да, тобто це можуть бути якісь більш складні процеси, да, це може бути там і якась емоційна штука, і якісь там інші, інші властивості, характеристики ваших об'єктів. Взагалі, ці три методи, вони найпростіші, найбазовіші, вони використовуються найчастіше. Але, звичайно, що методів дуже багато, і в цілому ви можете їх поєднувати між собою, використовувати, наприклад, базову ідею з попереднього методу в іншій і так далі. Та? Тобто, в принципі, цей процес, він такий безкінечний, наче ви граєтеся з Лего і перебираєте, да, різні об'єкти між собою. Взагалі, ці два, ці два кроки, вони не є такими послідовними, да, вони не, немає чіткого розділення між процесом дослідження та генерації, тому що, в принципі, в ідеальній ситуації ці два процеси, вони живлять один одного, тобто ви, наприклад, із дослідження можете згенерувати нові ідеї, нові ідеї підтягують якісь нові об'єкти для дослідження, ви розширюєте своє дослідження, отримуєте новий матеріал для генерації, генеруєте нові ідеї, і так це відбувається, ну, може відбуватися майже безкінечно. А єдиним якимось очевидним лімітом має бути ваш дедлайн по проекту або якісь інші зовнішні обмеження. Також дуже важливо на етапі генерації ідей нічого не відкидати, не оцінювати, не критикувати, да? Тобто не намагатися вирішити, знайти оце супер ідеальне рішення одразу, тому що воно зазвичай приходить в процесі. І навіть якщо вам здається, що ваша там перша або друга ідея майже геніальна, то варто в цьому пересвідчитися або навпаки ну, додати ще більше ідей для того, щоб у вас завжди був якийсь певний вибір, особливо якщо у вас є замовники, вам треба продемонструвати кілька ідей на вибір. Ось, е, тобто важливо працювати на даному етапі на кількість, а не на якість, тому що з кожним, з кожною новою кількістю ідей ви будете робити їх все краще, все цікавіше і знаходити найбільш унікальні або найбільш, найменш стереотипні якісь рішення, навіть якщо, да, навіть якщо вам здається, що перші рішення взагалі геніальні і треба зупинитися. Ось, е, тобто це працює на кількість, тобто це етап кількості, а не якості. І вже на наступному етапі, коли ви нагенерували достатню кількість різних базових ідей, задокументували їх у вигляді скетчів, ви починаєте вибирати серед них ті, які вам здаються найбільш якби, цікавими, найбільш можливими для використання в вашій роботі. Тобто це вже починається пошук в глибину. Взявши одну ідею, ви можете її покрутити, спробувати покращити якісь образи, можливо, замінити їх на інші, подумати, а чи можна її передати якимось іншим шляхом, спробувати різні композиційні рішення, да, там різні, наприклад, ракурси, використати різні тип простору, там, спробувати статично, динамічно, да, там, змістити центр композиції і так далі. Далі вже ви опрацьовуєте як завгодно. Ось. Ну і після того, як ви опрацюєте паралельно кілька класних робочих ідей, ви зможете з них вибрати найкращі, фіналізувати, підготувати до презентації. Звичайно, на цьому етапі важливо знов повернутися на перший крок, перевірити, чи зробили ви те, що від вас вимагалося, да, чи не відволіклися ви, чи не захопилися ви процесом і забули про якісь очевидні обмеження, да, які у вас були в брифі, да, тобто перевірити, чи ви зробили те, що треба. І, звичайно, що після того, як ви передаєте роботу вже замовнику, спокійно, да, там сідаєте відпочивати, важливо, да, цей процес трошки відрефлексувати, тому що насправді кожна ваша нова робота – це лише етап у вашій практиці. Важливо його аналізувати, розуміти, де ви щось робили довше, ніж треба, де навпаки у вас дуже добре виходило, а де у вас якась, да, слабина була. Тобто від, від, проаналізувати свої результати. І, звичайно, що конструювання метафор – це майже спорт, тобто це навичка, яка тренується і створює, тобто багато разів застосовуючи різні методи, навіть у вигляді там щоденних вправ, ви можете гуляти по вулиці і там як горішки, да, лускати ці ідеї, пробувати їх конструювати просто для себе. Ви таким чином тренуєте, да, свій такий, типу, цей <laughs> ідейний м'яз. І з кожним разом це ставатиме все більш легше і легше, тому що, в принципі, можливість легкого конструювання візуальних метафор, да, їх таке враження, наче це відбувається природньо і якось автоматично, це напрацьована суперпрофесійна навичка, да? Тобто вона якраз тренується багаторазовим повторюванням. Да? Тому практикуйте це, і з кожним проєктом вам буде робити це все легше і легше.
Дякую за увагу! Сподіваюся, що розглянуті методи та поради будуть вам корисними в роботі над цим проектом та над майбутніми. Деталі по вимогам та брифу ви можете знайти на сторінках організаторів цієї акції, це Різоденція і Квіти України. Бажаю вам крутих ідей, хорошого дня і слава Україні!